24 чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. 12 грудня. Малюк Санти. Коли королева Північного королівства народила маленького принца, її любий чоловік неймовірно зрадів, бо довго чекав цього. Усім мешканцям великого палацу з рожевого мармуру кортіло помилуватися хлопчиком із кругленькими рожевими щічками і чудовими світлими оченятами. Дядьки й тітки, двоюрідні брати та сестри, герцоги й герцогині, графи та графині, барони й баронеси просто таки засипали малюка іграшками, піжамками і шовковими сорочечками. Слуги бавили й пестили його, бо любили як власного синочка. Від світанку до пізнього вечора в палаці грали лютні й фаготи, флейти й скрипки, а поети складали для малюка вірші та казочки. Тим часом маленький принц пив молоко, купався, всміхався і лопотав щось своєю немовлячою. У візочку його возили всім палацом, і він зачудовано дивився на те, що відбувається в пральні, вітальнях і тронній залі. А одного зимового сніжного ранку король оголосив: «Хочу показати синові все королівство. Це маю зробити лише я і ніхто інший». Не бажаючи панькатись із золотим візочком, його величність загорнув сина у ведмежу шкуру і посадовив до наплічника. Саме так належало подорожувати справжньому принцові Північного королівства. Сповнений радісного хвилювання, король виніс малого на двір і широкими кроками вирушив у подорож. Дорогою він показував синові ліси й долини, а коли підбігали допитливі кролики та олені, чи птахи підлітали, піднесено вигукував: «Погляньте на мого сина, одного дня він стане вашим королем». Зійшовши зі стежки, його величність заглибився в ліс і подався до крижаних пагорбів, щоби показати принцові свої улюблені дерева з кришталевим листям, засніжені ялинки й велетенські скелі. Водночас він не втомлювався повторювати: «Ось твоє королівство, мій маленький». Лише надвечір, трохи зморений, але дуже щасливий батько сів під деревом перепочити та враз помітив, що сталося лихо. Малюк випав із заплічного кошика. Охоплений панікою, король кинувся назад тим шляхом, яким щойно був ішов, і шукав маленького принца аж до глупої ночі, а тоді збагнув, що й сам загубився. Тим часом Санта виїхав на прогулянку верхи на одному зі своїх північних оленів – Купідоні.
Перетинаючи ліс, він почув дитячий плач, рушив на звук і знайшов немовля, загорнене у ведмеже хутро. Побачивши білобородого діда у червоному вбранні, малюк усміхнувся і схопив Санту за бороду. Ще й забелькотів щось радісно. Отакої! Зачудовано всміхнувся Санта. Скільки років я приношу дітям подарунки, аж ось і мені дістався подаруночок. Та й який? Дивися, Купідоне, це немовля. Мій чудовий малюк, мерщій додому, маємо подбати про дитятка. Коли старий повернувся до своєї хатинки, ельфи зібралися подивитися на малюка. «Прусь звідси!» – пробуркотів дід. «Це мій малюк, подарунок самої зими. Не чіпайте його». Наспівуючи й пританцьовуючи, він нагодував малюка з пляшечки, поміняв підгузок і приготував постіль для сну. Але хлопчик заснув просто в нього на руках, пригорнувшись до м'якої бороди. І старого це зворушило до сліз. «Я так люблю дітей!» Тільки ельфи не поділяли захвату Санти і дивилися на нього суворо, доки крихітка не наважилася сказати: «Дідуню, ми знаємо, що ви любите дітей, а діти люблять вас. Але ж цьому малюкові потрібні його мама й тато, які зараз дуже хвилюються». Санта тяжко зітхнув і прошепотів: «Маєш рацію, крихітко, треба повернути дитинку батькам. От цікаво, чи згодом згадає мене це маля?» Старий дуже засмутився, що траплялося з ним нечасто. Щоби розрадити його, веселунчик помчав до майстерні й приніс м'яку іграшку, яку Санта вклав принцові в ручки. Загорнувши немовля в хутро, Санта сів на оленя й вирушив до північного королівства. А вже на світанні поклав свій дорогоцінний пакунок на великому ганку палацу. За кілька хвилин повернувся знесилений пошуками король. Як же він зрадів, коли побачив, що його син дістався додому першим. «Ет, могутнім володарем станеш», – засміявся він. «Такий малий, а вже знаходиш шлях додому краще за мене». Аж раптом в око йому впала іграшка в руках маленького принца, і, роззирнувшись, він побачив удалині північного оленя. От тоді й зрозумів, що сталося. «Дякую, Санто!» А той, утішений щастям короля, прошепотів: «І вам дякую, ваша величносте. На одну ніч ви подарували мені радість батьківства».